Дороги на Вінниччині – давня ініціатива Петра Порошенка. У містечках, де жив і працював його батько, п'ятий президент заклав кілометри полотна. Вірніше, зареєструвався в області як платник ПДФО, щоб органи місцевої влади за ці податки могли збудувати дорогу.
Були руїни, і стала дорога, як кажуть, можна казати, яєчко. Вона стала рівнесенька.
Аби місцеві могли порівняти вартість і якість із сумнозвісним великим будівництвом, над ділянками поставили банери «Дорога будується за податки Петра Порошенка в бюджет Городківки. Далі буде». Проте вночі якісь невідомі фізично зрізали два борди. З'ясувалось, що на битву з банерами влада спрямувала цілих 10 поліцейських, 4 працівників СБУ і працівника ДСНС. Самі рекламні носії – власність місцевого підприємства.
8 липня я отримав інформацію про те, що в селі Городківка біля нашого білборда знаходиться велика кількість правоохоронців. Я, приїхавши туди, зустрівся з начальником Крижопільської поліції і, розуміючи, що питання стоїть до наших білбордів, надав їм всі дозвільні документи, які у нас є. Назвати причину, яка стояла питання демонтажу білбордів, мені ніхто з них не зміг.
Поліцейські не показали жодного документа, на підставі якого можна було проводити ці дії. Ні припису щодо усунення білборду, ні акту, де зазначалися б причини знесення рекламних щитів. Експерти переконують, цю дріб'язкову вказівку спустили прямісінько з Банкової.
Якщо Петро Порошенко для поліцейських більше зло, ніж Путін, то чому вони не борються за справжній інтерес держави? Адже справжній інтерес держави – це боротися з Путіним. Чи поліцейські не хочуть піти й повоювати з Путіним, а не воювати в тилу із бордами Порошенка? Це ж абсолютна дикість, це кидає країну на абсолютно антиєвропейський шлях.
Не для запису полісмени сказали, що це їм вказівка прилетіла від обласного керівництва. До пізньої ночі правоохоронці шукали підстави для демонтажу. І тільки після півночі на місце привезли акт, в якому йшлося про заборону проводити будівельно-монтажні та земельні роботи з метою запобігання пошкодження ліній електромереж. Однак ці роботи вже рік ніхто там і не проводив. Очевидці подій розповідають, що правоохоронець міряв рулеткою відстань від білборду до електромереж. Вона ніби склала лише 8 метрів при дозволених 10.
Проаналізувавши, а де знаходяться інші бікборди в окружності, практично вони майже всі знаходяться в таких або ще більш порушеннях. Тому явно проглядається вибірковість зняття бікбордів, саме ті, які висвітлюють діяльність Петра Олексійовича Порошенка, його благодійність і будівництво дороги за податки, сплачені Петром Олексійовичем.
Пиляли борди полісмени.